Але тепер ми чудово бачимо, що нас далеко не п'ятсот. А завтра нас буде ще більше, а післязавтра ще і ще. І коли ця вся площа буде заповнена, їм не буде куди діватися. І вони будуть чинити, як цього вимагає народ.
Олексій Побережний, бердичівлянин, розповів кореспондентам Суспільного про свою участь у Революції Гідності дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Олексій каже, що для нього Євромайдан розпочався у Бердичеві.
Я на той момент очолював Всеукраїнське об'єднання «Свобода», міську організацію в Бердичеві. І, власне, у нас були активісти, у нас були члени партії і, власне, просто небайдужі бердичівляни, які по можливості намагалися долучатися. А кожен долучався так, як міг. Хтось на регіональному рівні, виходячи на заходи, які організовувались на місцевому рівні у нас от під міською радою. А хтось, відповідно, хто мав більше можливості, той їздив з нами, власне, на Київ.
На Київський Майдан Олексій вперше приїхав першого грудня дві тисячі тринадцятого року. У Києві навпроти будинку профспілок стояв намет активістів із Житомирської області, розповів Олексій. Вдень активісти підтримували життєдіяльність Майдану, готували їсти, приносили дрова та пальне. А вночі, каже Олексій, оборонялись під час штурмів та провокацій.
Вночі треба було забезпечити безпеку людей, які безпосередньо перебували в наметах і відпочивали, тому що вранці, вдень, увечері відбуваються якісь акції, люди мають відпочити для того, щоб мати змогу безпосередньо проводити якісь дії в денну пору доби. Фактично по Києву бігали ескадрони смерті, були тітушки, була, скажімо так, система, яка мала би забезпечити правопорядок, але насправді фактично вони діяли проти Майдану. Тому питання безпеки, воно було завжди найважливішим.
Задля безпеки активісти Революції Гідності створили на Майдані пропускну систему та організували кілька центрів управління Майданом, сказав Олексій.
З цих таких центрів відбувалася, власне, взаємодія і е, забезпечувалася життєдіяльність всього Майдану. Це була така оновлена е, Запорізька Січ.
Майдан продовжує жити, Майдан продовжує свою діяльність, і я абсолютно впевнений, що в новому році ми зможемо досягти нових перемог. Ми, я абсолютно впевнений також в тому, що в новому році ми будемо без е, діючого президента, без діючого уряду, але з новим патріотичним складом влади в нашій країні.
За словами Олексія Побережного, Валерій Прищепа був одним із бердичівлян, кого поранили на Майдані під час Революції Гідності.
Він потрапив так от, ну, в таке безпосередньо в таку гарячу точку і, відповідно, після того доволі довгий час ще змушений був лікуватися.
У дві тисячі двадцять другому році Валерій Прищепа залишив навчання у Київському національному університеті та пішов служити до Збройних сил України. Загинув Валерій під час виконання бойового завдання п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Ідучи на Майдан, кожен учасник Революції Гідності усвідомлював, що цей день може бути останнім, сказав Олексій Побережний.
Після побиття студентів кожна ніч і кожне перебування на Майдані – це був е, такий обґрунтований е, Момент, що цієї ночі могла би бути там, міг би бути штурм. Був певний алгоритм дій, як підготуватися до цього штурму. Тобто медики, наприклад, мають повністю бути забезпечені е, такими речами проти всяких там газових балончиків, тим, чим обливали, власне, майданівців, знову ж таки, якісь там перев'язочні матеріали.
Олексій Побережний згадав перші розстріли учасників Революції Гідності у Києві.
Вийшов марш мільйонів, і під Кабміном, власне, були такі дуже гарячі події. А, і коли ти стоїш на Майдані і бачиш, коли величезна кількість швидких допомог просто пролітає через Майдан в урядовий квартал, ти розумієш масштаб того, що, власне, там зараз відбувається. І це такі, знову ж таки, ну, от, кризові моменти. А, очевидно, що там були чути і постріли, і вибухи. Всі побачили справжнє обличчя режиму Януковича і ту ціну, яку довелося українській нації сплатити за те, щоб ми не перетворилися в Білорусь.
Люди добрі, не вірте владі, вона брехлива. Їдьте на Майдан, і ви подивитесь, за ким потрібно йти.
Україну готували до такої повільної капітуляції і скочування в російську орбіту впливу, створення такої квазі-Білорусі. Та? І в таких реаліях, власне, і виникає Майдан. Тобто це був спротив на те, що Україну просто намагалися заколисати і віддати на поталу, власне, Росії. Тому Майдан – це в першу чергу спротив, власне, оцим таким подіям.
Вікторія Каліновська-Павлюк, Катерина Мороз, Суспільне новини Житомирщина.